Доброго дня! Ми зараз знімаємо відео для третього року навчання. Це в нас буде пейзаж на листочку. Наліплене називається воно. По-різному називають, або просто на цьому рельєфний пейзаж іде з пластиліну. Є взагалі там різні такі різні назви, я потім вам понаписую, якщо в кого буде бажання. Це в нас буде пейзаж. Ось давайте я розверну. Тут буде сонечко знаходитися, травичка і дерево буде лежати. І небо буде не однотонне голубе, а воно буде з полосами такими темнішими. Зараз, бачите, я залишила трішечки кусочок не домазала, щоб показати. У мене пластилін восковий. Я роблю зараз не рекламу, я показую, що я використовую. Дивіться, восковий пластилін. Купляла я його в магазинах, ну, звичайно, різні магазини. Я брала в даний момент в червоному маркеті. Ви дивіться, в Аврорі купляєте, де ви хочете, де у вас є можливість. Просто восковий пластилін. Він намазується дуже швидко, він м'який. Чому я вам рекомендую саме восковий? Тому що ним легше користуватися, коли ніжні пальчики для маленьких діток, у кого <clears throat> холодно, наприклад, буде, ось вже скоро холода будуть, чи тепить у нас хто знає, по якому будуть. Чи у вас вдома можливості, може, нема дуже сильно топити. Тому восковий пластилін, він швидко розтає, і нанести його на листочок можна дуже швидко. Зараз ось тільки трішечки ось так зараз зробимо. Бачите, ось видно. Намазала, тобто я не куском накладаю, а розмазую пальчиком. Іменно саме оцю частинку пальця, ось де ноготь. Тому в мене саме немає манікюра, ви замітили вже. <laughs> Тому що це робиться пальцем. Іменно саме оцим кінчиком, ось де йде ноготь. Тому що незручно цією частинкою пальчика, оцією саме, незручно розмазувати, тому що ви можете тут мозоль натерти. А цей палець, він більш еластичний, йде ця частинка, і тому ним саме краще розмазувати <clears throat> пластилін, намазувати на листочок. Робіт таких буде багато, тому набирайтеся практики. Взагалі, художники роблять цілі картини великих форматів, саме отакого варіанта. Це навіть йде в нас не скульптура, навіть йде. Це йде взагалі окремий вид творчості, рельєфні такі роботи з пластиліна, тому що роблять і пейзажі, і натюрморти, і декоративні роботи, не дитячі, вже більш серйозніші такі роботи наліплюють саме пластиліном. На продаж навіть. Тобто ви можете навіть свій бізнес свій організувати, зліпити <laughs> і продати його як картину. Тобто це вже йде окремий вид картини, вже такий окремий вид. Так, бачите, що я роблю? Я ось так розмазую, у мене навіть пластилін залишився. У мене був цілий кусочок, ось такий залишився. Бачите, з цілого пластиліну, ось зараз я покажу. Білий цілий, ось голубенький. Тому що я його дуже-дуже сильно розмазувала. Коли ви будете накладати його кусками, то, звісно, вам не вистачить навіть на формат. І ще раз скажу, я не говорила вам, я використовую формат А5, це половинка альбомного листочка.
Тому що альбомний це для цього потрібен великий кусок пластиліну брати. Я трішечки економлю, для вас зробила трішки економніше. Взяла менший листочок. Так, тепер що в мене йде? У мене, бачите, є ще фіолетові ось такі кусочки. Синій, фіолетовий. Це ми зараз будемо хмаринки робити кругом цього сонечка. Зараз я сонечко наліплю. Так, тепер розраховую, бачите, на такий кусочок приблизно. Ну, рівний кружочок зробити простіше. Бачите, я зробила, рукою розкатала овал. Ми його зараз приплюснули, вирівняли пальцями. Верніш, загладили ось отак. Це простіше, тому що ви рівний кружочок у вас навряд чи може вийти, прям щоб ви так розмазали по листочку рівний кружечок. Тому мені простіше взяти ось так, бачите, кружечок зробити і приміряти. Бачите, трішечки я не вгадала. Значить, мені треба що? Мені треба ще трішечки нанести сюди. На якому місці буде сонечко, це вже без різниці, де ви його зробите. Ну, мені зручно тут. Ось дивіться, у мене вийшов ось <clears throat> такий майже кружечок. Ось трішечки ми його так пальцями вирівняли. Ось, такий в мене кружечок виходить. Що ми робимо далі? Ми беремо пластилін, який в мене трішечки твердіший, бо це не з моєї марки. Це в мене тут зараз діти сидять, в яких я видурила кусочок. Добрий день. Видурила кусочок пластиліну, тому <clears throat> він в мене трішечки твердіший. Дивіться, бачите, я зараз беру фіолетовий. Він, дивіться, це не з цієї марки, тому він в мене робиться, бачите, скатується. Ми зараз його охайно намагаємось вирівняти. Якщо це у нас вийде. Так, твердіший у нас пластилін, тому він у нас... Ми можемо, знаєте, що якщо у вас така сама ситуація, що у вас твердіший пластилін, ви можете взяти його змішати з голубою фарбою. Що я зараз, мабуть, і зроблю? Я зараз приостановлю відео, змішаю фіолетовий із голубою фарбою і потім продовжимо знімати. Так, продовжуємо наше відео. Так, бачите, я взяла пластилін фіолетовий не з нашої упаковки і наношу, змішала його з голубим з нашої упаковки, тому він в мене м'якіше зробився і він розтирається трішечки краще. Тобто, якщо у вас пластилін є такого кольору, як вам треба, і він у вас не розтирається, тому що він може бути твердіший, ви просто змішуєте з тим кольором, яким у вас є рядом, і він зробиться м'якіший сам по собі, і буде вам трішки легше. Тому що твердий пластилін брати не дуже приємно, а у вас може оказатися того кольору немає.
Для того, щоб була робота гарніша, можемо ще додати сюди біленький. Кругом нашого сонечка. Ну, давайте я тут уже дороблю те, що в мене тут не дороблено вже, щоб смужечка була така більш. Дивіться, це воно таке схоже на хмаринки. Ну, тільки чомусь вони такі по кругу, я не знаю чому автор цієї роботи так зробив. Але вони розмазані, ці хмаринки, тому ми їх повинні трішечки розтерти. Бачите, він скатується, тому що він твердіший. Щоб такого не було, я просто беру і оці скатані оці місця заглажую тим кольором, який в мене м'якіший. І він трішки вирівнює оці всі місця, які мені не подобаються. Це сказати, що це помилка, я б не можу цього сказати. Це просто практика, яка показує вам, що можна зробити. Це добре, що, наприклад, що у нас так вийшло під час нашої відеосйомки. Щоб ви побачили, коли у вас така ситуація виникне і ви в паніку не впадали, ви просто берете і так само робите. Ви берете просто і м'якішим пластиліном потрібного вам кольору просто берете і непотрібні смужки замальовуєте. Так як ви малюєте олівцями і фарбами, ви замальовуєте пластиліном. Бо це таке, можна сказати, візуальне малювання пластиліном навіть. Бачите, наприклад, в мене розірваний пластилін, який мені не подобається. Я його додаю фіолетовим. Не подобається те, що я додала. Добавляю, перекриваю голубим, який в мене є. І воно виходить трішки м'якіший перехід, м'якіший тон. Ось бачите, в мене тут ось розірвалося. Я беру зверху, перекриваю трішечки. Ось тут в мене теж негарно воно вийшло, я так беру і перекриваю. І воно виходить м'якіший перехід, вам буде краще. Ось таке у нас. Так, дивіться, бачите, ми вже трішечки зробили чіткіші і якісніші ці смужечки. Я додала білий, можу зараз при вас трішечки ще додати, щоб ви побачили. Це вже білий мій восковий пластилін, той, що я взяла, купила. Бачите, він м'якіше розмазується, ніде нічого не скатується, так як нам, по суті, потрібно для нашої роботи. Тобто, яка різниця між цими двома пластилінами, ви тільки що побачили. Так, ось така в нас виходить робота. Що ми далі робимо? Ми далі беремо, я вибираю цей всій зайвий пластилін, який мені потрібен був. Ось так. І в мене йде далі, понизу травичка буде, понизу буде травичка, ось тут, і з краєчку буде стояти деревина. Тобто це малюнок у вас буде, верніше, робота буде наліплена. Що ми робимо? Я знизу беру, наліплюю смужечку. Чорний пластилін у мене теж не мій рідний, <laughs> тому нема гарантії, що він рівно розмажеться, тому що травичка теж повинна бути розмазана. Я роблю смужку, ви це можете на досточки розкатати, але я його, коли розкатую в руці, я його одночасно розмазую. І тому Нагріваю його. Я його взяла і нагріла. І дивимося, що я роблю. Травичка. Бачите, трішки ця травичка у нас розірвалася, це може потім можна його доліпити. Ось бачите, що у нас виходить? Чорна травичка ось така. Це є коли якісний пластилін, коли він у нас іде рідний, а не позичений у сусіда. Я потім доліплю його, мабуть, вручну, тому що це воно трішечки негарно виходить. Зараз дориваю ще пластилін, докатую і доклеюю до своєї роботи. Ось отак. І так само намагаюся його, бачите, розтираю. Я ж кажу, коли пластилін є рідний і м'якенький, то він не буде отак скатуватися, тому що це йде не з моєї упаковочки. Зараз я його так іще. Тому він трішечки ось такий намазаний виходить. І він скатується вже. Ну, це потім можна просто доліпити саму смужечку, я потім доліплю і вам покажу. Зараз треба деревинку доробити, щоб ми час не втрачали, бо вже время у нас 11 хвилин. Ви можете на досточки катати паличку деревинки. Я катаю в руках, тому що мені, ну, можна на досточці. Давайте я збоку досточку візьму і розкатаю вам на досточці, так як це потрібно робити. Дивіться, знизу деревинка товстіша, знизу вона тонкіша. Тому, коли у вас отак починає кататися, як у мене, ось бачите, так витворяє досточка, танцює в мене прям пластилін на досточці. Трішки намагайтеся ось так рівненько. Тепер приміряємо до нашої роботи, що у нас виходить. Ну, я б іще його доробила. Давайте доробимо ще. Коли, бачите, отак танцює, ви її придержуєте трішечки цю саму смужечку, цей пластилін весь. Катаємо м'яко, не швидко, тому якщо ви швидко будете це робити, то у вас вона не просто буде танцювати, а буде бігати по всьому столику. Воно ж вам, правда, не треба. Бачите, і тепер я охайно його намагаюся ось так його прижати. Знизу товстіша деревинка, щоб вона у вас вийшла однакової товщини, вам треба зробити ось так. Придавлюєте рівненько. Ну, ось приблизно так. Тепер в нас ідуть гілочки, на які потім причепляться у нас наші листочки. Листочки у нас такі, я потім покажу, що це у нас таке буде. Ось гілочка одна. Я її відриваю, вона мені така длинна не потрібна. І гілочка ось така. Це у нас буде сосна. Ось так. Далі розкатую смужечку. Гілочка зараз Ну, давайте я отакий сюди рівненько приклею. Раз. Приклеїла, ось гілочка у нас така. Трішки тут товстіше треба, щоб була. І від неї пішла гілочка ще ось така. Те, що в мене, ось бачите, тут нерівність пішла, це я потім перекрию кроною листочків. Ось отут, ось на ці частинки. Потім ось, бачите, отут. То потім я перекрию кроною листочків. Деревина в мене вище іде, тобто знизу будуть великі крони. Так, продовжуємо далі. <clears throat> Ось у мене гілочка пішла з цієї сторони, буде вона висотою підніматися. Трішки вона повинна бути з краєчку товстіша. Потім з цього краю, з правого краю. Ну і зверху ось гілочка. Від неї розгалуження буде ще одна гілочка. Зараз трішки ближче, ось отак. Ну і з цього краю теж гілочку зробимо. Ось отак. Тепер не важко, зовсім не важко. Беремо овал, головне, щоб воно було м'якеньке. І наліплюємо прямо зверху. І придавлюємо це все діло. У мене пластиліну небагато дівчата дали. Так що будемо ліпити на те, що в мене, наскільки в мене вистачить. Я ось, дивіться, ось так ось наклала. І грубими ось такими доторками наліплюю, ось отак ось беру, бачите, і наліплюю. Ось така в мене виходить крона з листочками, бачите, як воно виходить? Ось такими грубими, ось такими мазочками. Головне, щоб воно було рівненьке. Тут уже, бачите, щось не дуже гарно виходить, тому я просто беру і додаю пластилін кусочком. Ось. Щоб було теж охайніше, можна ось і тут іще додати, <clears throat> щоб воно було більш виразніше. Вибачте, у нас тут повідомлення приходять, усе у нас тут в робочі процеси відбуваються. Так, тут ми наліпили з цієї сторони, ми теж саме робимо. Я беру кусочок пластиліна і ось так охайно наліплюю, натираю. Так, тут у нас теж те саме. Ось так. Ще можу вам підказати такий Варіант, що можна зробити? Можна взяти, наприклад, якщо у вас не вистачає пластиліну, так як оце в мене відбувається, можна зробити основу чорну, таку, як оце в мене зараз є, а вас не вистачає, і ви це прекрасно бачите. Ви можете домішати інший пластилін, який у вас є. У мене є з моєї упаковочки зелений. Я зараз просто візьму пластилін зелений, змішаю з чорним і зроблю свою крону двокольорову. Тобто буде в мене чорна із зеленим. Але цей зелений треба змішати з цим чорним, який у вас є. Ну, це просто такий лайфхак, такий, чи воно вам потрібно, чи ні, ви можете використовувати це, можете не використовувати. Зараз я ще раз відео призупиню, дороблю нашу травичку, яка в нас там недороблена. Змішаю колір зелений з чорним і покажу, що ми можемо ще зробити з нашою деревиною, щоб вона у нас не була однотонна. Так, дивіться, що я зробила. Я зробила листочки ось цим світло-зеленим. Ось я так поверну, бачите? Що я зробила? Я взяла чорний пластилін, оце, що в мене був, змішала з зеленим, получився ось такий. Зараз я вам його покажу ближче. Ось такий, бачите, на фоні чорного, ось чорний з зеленим. Ось такий у нас виходить. Ось листочки я такі понаклеювала. Те саме можна зробити з кронами на деревах. Ось так зелені так намазала, приліпила. Приліпила. І воно буде таке трішечки різнотонне. І буде цікавіше, мені так здається, для сприйняття. Тому що якщо просто чорне, то це буде трішки скучнувате. Ви можете зробити інший відтінок, якщо у вас такого чорного ви не можете зробити з зеленим. Можете зробити зелений з синім, змішати знову повідомлення, не звертайте уваги. Так. Ну, ось так, наприклад, ось, да? Зараз трішки з цієї сторони ось. Тобто на кожну крону наліплюйте, скільки ви бажаєте, більше, менше. У нас навіть це не сосна виходить, це якась інша деревинка. Тому що сосна у нас повинна бути з гілочками. Бачите, зараз ми відео записуємо в школі, тому ви можете чути різні-різні звуки, які не можуть зразу сподобатися вам, але це школа, так воно у нас і відбувається. Якісь робочі моменти. Хтось прийшов, хтось вийшов, хтось зайшов. Так, ось дивіться, і тут ось у мене, бачите, зверху трішки пластиліна не вистачило, тому зараз оці моменти, де в мене ще не вийшло, я його перекриваю і вирівнюю нашу роботу.
Ще у нас там буде птичка, оскільки в мене чорного вже закінчився чорний, то буде у нас птичка зелена. Так у неї <laughs> такі трапилися такі моменти в житті, що вона у нас вийшла зелена. Ну, птички різні бувають, тому... Так, у нас там ще у нас там колосочки повинні бути на травичці. Так що ми зараз ще й колосочки вам додамо. Так, ось птичка у нас там ще, що я роблю? Я беру просто чорний, не чорний, вибачте, а зелений, який у мене залишився. Ну, він на роботі буде видно як чорний. І цю полосочку, смужечку, яка в мене вийшла, ось так я її зробила. Я її згинаю по навпіл, трішечки не навпіл, ось навпіл. Зігнула і зробила ось такі, трішечки в мене одне крило довше, а друге коротше. Давайте я так ось, о. І ось ми так трішечки під нахилом, так, щоб видніше було. Ось так. Можна знизу додати тулуб. Зараз я вам трішки покажу. Теж катаю таку тоненьку, тоненьку, тоненьку смужечку і додаємо знизу ось такий тулуб. І в мене ось така пташка летить кудись. Тепер знизу у нас там будуть колосочки на гілочки, така тоненька ось. Ну, в мене нема куди її приліпити, навіть давайте я її ось так сюди так зігну. І колосочки. Тобто ось паличка для неї. Знаєте, як на травичці такі різні колосочки. І додаємо кульки ось такі. Ось так. Вони можуть бути більші, менші, але ви повинні пам'ятати, що доверху ці колосочки, вони робляться тоненькі. Хто пам'ятає, які колосочки на вигляд, вони доверху робляться тоненькі. Тому ми доверху наші кульки зменшуємо по кількості і зменшуємо по розміру. Тобто, бачите, я їх трішки вище роблю, тонкіше, тонкіше, тонкіше. І взагалі зараз ще одну. І зверху зовсім тоненьку приклею вам маленьку. І візуально це у нас буде колосочок ось такий. Ось так. І зробимо ще одну. У мене травинка вже є. Я зараз просто візьму з одної травинки, зроблю колосочок. Ось, наприклад, мені не подобається оця дуже якась неохайний такий колосочок. Травинка вийшла, я з неї зроблю колосочок ось такий. І зігну її в інший нахил. Зроблю сюди до деревинки. Вона буде в мене повернута.
Ви можете теж так само. У вас, наприклад, якась травинка, яка вам не подобається, ви можете її робити, переробити на колосочок. Можна взагалі сюди квіти наліпити, але ви повинні пам'ятати, це у нас робота. Темне небо йде. Бачите, тут більш за все, що йде захід сонця. Чому у нас дерева чорні? Захід сонця йде, або схід сонця. І тому дерева при сході сонця і при заході, вони темніють. І так само ваші квіти, які ви хочете, якщо ви будете їх ліпити сюди, вони теж повинні бути темнішими. Тобто, бачите, я трішечки зелений використовую, але це темно-зелений, приглушений. Пташка, вона може бути і не чорна, вона може бути взагалі якась світленька, але коли захід сонця, вона робиться теж трішечки темніша. І листочки вони теж не чорні, але вони темніші зробилися. Це йде трішечки змінюється тон в залежності від того, який колір неба. Ось така наша робота. Ось давайте ми ближче покажемо. Ось дивіться, травичка в деталях, деревина, пташка. І ось така у нас, в принципі, загалом. Це робота для третього року навчання елементарного підрівня. Дається, бачите, скільки часу, 23 хвилини. Я думаю, що вам вистачить для цієї роботи. Скільки у вас вийде, стільки зробите. Все, дякую за увагу.